Один раз мене виключили із концертів, виключили на цілий місяць. Але потім знову відновили. За що? От я згадую, яку ж я усмішку прочитав. А, прочитав. Якраз то був такий час, коли на місяць полетіли американці. Пам'ятаєте, хто старшого покоління таке було время. І була знову усмішка. Ви знаєте, перед концертом же ж комісія з Ради міністрів, із культури, з ЦК партії сиділи, наче сміялися, наче все. А потім, коли я виступив, раптом із екранів, із телевізора зняли. А така усмішка. Ішов п'яний серед ночі, добре десь напився, коли бачить, повний місяць у калюжі відбився. А п'яному, як малому, все вдивовижу, сів у воду, на місяці, говорить, посижу. Уздрів сержант міліції опудало п'яне. Ви чого то в калюжі розсілися, пане? Не в калюжі я, п'яниця крутнув головою. Я тут сижу на місяці. Ось він піді мною. Сержант глянув у калюжу. Добре, каже, згода. Зараз тобі, соколику, пришлем лунохода. Оце я прочитав, посміялись, і потім цілий місяць карантин для мене. А знаєте чому? Виходить, американці полетіли на місяць, а ми сидимо в калюжі. Бачите, як треба думати. Які були розумні люди в нашій владі радянській. Бачите як? Отак нам треба теж думати, коли будемо обирати кошового. Ой, як треба думати.